Я не можу переварити тата дуже багато років і вишу в цьому.
Я не можу переварити уже тата багато років. І вишу в цьому.
Я не можу переварити тата дуже багато років і вишу в цьому.
Що ви відчуваєте?
Наче так видихнула аж.
Угу. Понимаєте? Тобто, але я тата не можу повернути що? Якусь його поведінку. Після якогось його вчинка по відношенню до мене, або, наприклад, тато бив маму, наприклад. І я не можу, якусь ситуацію в мене СДХ там відбулася, і я просто, у мене вона в очах стоїть, в мене вона в тілі стоїть, і я не можу щось переварити. Багато років. І я в цьому буду висіти і лікуйтесь, приймайте ліки. Якщо ця ситуація вона актуальна і тато живий, наприклад, все, є симптоматика, і вона буде періодично відбуватися в житті.